Ну що, мої любі дітки, сьогодні ми з вами зробимо нового друга, якого ми назвемо Капітошка. Для цього нам знадобляться повітряні кульки, фломастер, олівець, борошно і лійка. Беремо лійку і вкладаємо її в кульку. Для цього нам потрібний наш олівець. Так. Так, борошно в нас зайшло. Знімаємо. Ой. Зав'язуємо. Так. Ось. І малюємо нашому Капітошці оченята. Капітошка в нас може посміхатися. Капітошка в нас може бути навіть і страшним. Або дуже-дуже веселим, як наш. Да? Ось і готовий наш Капітошка. Він може змінювати форму. Він може бути довгим. Да? Ось він довгий. Може бути круглим. Да? Якщо ми його пожмакаємо, може бути круглим. Ось він круглий, да? Так. Може посміхатися, да? Ну що, пограємо? Привіт, малята! Привіт, привіт! Я Капітошка! Ну що, мої любі, починайте фантазувати. Пока!